Для родичів загиблих захисників України влаштували зустріч із юристом. Спілкувалися стосовно різноманітних правових питань родини полеглих військовослужбовців із юристкою Мартою Фучко. Організували зустріч у Центрі підтримки захисників України Коломийської міської ради.
Оформлення статусів, різноманітних документів, написання заяв чи скарг – це чи не найпоширеніші питання, з якими до юристів сьогодні звертаються військовослужбовці, їхні родичі, родини зниклих безвісти, загиблих та померлих захисників, каже головна юристка сектору Коломийське бюро безоплатної правової допомоги Марта Фучко.
Найчастіше, з якими проблемами стикаються, це оформлення документів, статусів, можливо, є якісь підтвердження, десь, можливо, в довідці немає обставин, для того, щоб ми могли роз'яснити, скерувати, допомогти скласти заяву. Також часто до нас звертаються про те, які пільги, права вони можуть отримувати, чи на оплату комунальних послуг є знижки, чи, можливо, є на якесь лікування, чи протезування, чи також на видачу медичних якихось ліків.
Марта Фучко наголошує, сьогодні фахівці безоплатної правової допомоги проводять чимало таких зустрічей, особливо з військовими та їхніми родинами, зокрема і з родинами загиблих і безвісти зниклих захисників. Адже доволі часто в законодавстві з'являються нововведення, та й детальних роз'яснень потребують вже й чинні закони, каже юристка.
Члени сімей загиблих захисників та захисниць можуть отримати у системі безоплатної правової допомоги як консультацію, роз'яснення з їхніх питань, а також ми можемо надати доступ до безоплатної вторинної правової допомоги. Але тут слід зазначити, що безоплатна вторинна правова допомога – це є захист та представництво інтересів у суді, тобто адвокатом або представником. Дана категорія осіб може скористатися правом на безоплатну вторинну правову допомогу тільки при наявності посвідчення. Вже коли статус підтверджений посвідченням, дані особи можуть до нас звертатися, і якщо їхнє питання потребує розв'язання у судовому порядку, ми можемо надавати представника, захисника для представництва інтересів. Але консультації, роз'яснення можуть отримувати будь-хто, просто звертається до нас. Наше бюро правової допомоги знаходиться за адресою місто Коломия, вулиця Міцкевича, 8. Ну, так само у нас є наявні дистанційні сервери. Можна завантажити, до прикладу, застосунок «Безоплатна правова допомога» або «Твоє право», або скористатися гарячою лінією так званого контакт-центру, це 0800 213 103.
Мама загиблого на війні коломиянина Владислава Угільчина, пані Марина, каже, родини військових, а тим паче загиблих захисників, окрім великого горя, стикнулися ще й з багатьма буденними питаннями. Від оформлення документів до отримання пільг, тому зустрічі з фахівцями різних сфер дуже корисні для них.
Ви знаєте, з таким зовсім зустрілися перший раз і не знаєш, що треба, що не треба.
Зустрічі для родичів загиблих героїв з фахівцями різних сфер вже не вперше організовують у Центрі підтримки захисників Коломийської міської ради. Тут уже проводили спільні заходи з представниками пенсійного фонду, управління соціального захисту, медиками. Ділиться консультантка Центру підтримки захисників України міської ради Сніжана Долішняк.
Різні питання виникають у як оформити документи, куди звернутися, якщо є якісь порушення, чи в медичному забезпеченні якісь виникають запитання. Тому ці питання постійно у них постають перед ними, і ми вирішили сьогодні зробити зустріч з юристом. І Україна надалі теж планує організовувати такі зустрічі з спеціалістами, з фахівцями різних галузей, щоб вивчати проблемні питання і шукати якнайшвидше їхні вирішення.
До слова, Коломийський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги та Центр підтримки захисників України Коломийської міської ради підписали меморандум про співпрацю. Це передбачає проведення спільних заходів, під час яких розглядатимуть питання, які стосуються учасників бойових дій, їх сімей та родин, також членів сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти захисників України.